Реформа профільної середньої освіти на обговоренні – це частина комплексного оновлення за концепцією нової української школи. Вона стосуватиметься загальної, середньої, професійної та передвищої освіти. Громади вже розпочали перші кроки до адаптації освітньої мережі.
Ми вже розпочали цю реформу. У нас вже працює ліцей. Всіх дітей старшого віку, старшої школи ми звозимо зі всієї громади в один заклад, який знаходиться в нашому місті. Вже два роки такий заклад працює. І ми побачили, наскільки це дійсно дієво, наскільки дітям комфортно обирати свій профіль, математичний чи гуманітарний, і навчатись останні два роки саме по тому профілю, який їм цікавий, який в майбутньому їм потрібен.
Цей процес неминучий, проте, як кажуть голови громад, часто зіштовхуються з нерозумінням не лише батьків, а й педагогів.
Рішенням сесії в нас створено опорний ліцей Ямпільський, так, і на даний момент стоїть питання по оптимізації мережі, тобто на обговорення чотири гімназії. Чотири гімназії, де навчається відповідно двадцять два, тридцять п'ять, сорок п'ять дітей. Значить, мета, мета – дати якісну освіту учням, підвезення дітей, і ці всі умови ми створюємо в опорному Ямпільському ліцеї. Але, звичайно ж, йде спротив і громадськості, йде спротив і вчительських колективів, зрозумілих причин, і нерозуміння батьків.
Реформа потребує доопрацювання законодавства, адже при наповненні мережі шкіл важливо обговорити питання співфінансування та муніципального співробітництва суміжних громад.
Якщо взяти Чемеровецький район, він розділився на три громади. Тепер, якщо утворювати цей ліцей в такому вигляді, який прописаний в законодавстві, реально може утворити тільки Чемеровецька громада. І тому співфінансування і налагодження співпраці на рівні громад, щоб воно відбувалося, але моя думка, що це має бути чітко прописано в законодавстві.
Завдання реформи – створення мережі академічних ліцеїв, де учні зможуть обрати освітній профіль.
Ми завершуємо цього літа фактично трансформацію нашої мережі. У дві тисячі двадцять першому році ми створили п'ять початкових шкіл, минулоріч ми створили сімнадцять ліцеїв. Цього року, буквально через місяць, ми створимо шістнадцять гімназій. Це не оптимально, це не ідеально, але все-таки ми не профануємо ідею. Ми будемо шліфувати цю мережу. Ми запланували три, як ми називаємо їх, чисті ліцеї, де будуть тільки десяті, одинадцяті, дванадцяті класи.
У міністерстві визнають, мережа та наповнюваність учнів в різних регіонах неоднорідна, тому у законодавстві мають бути прописані усі особливості областей.
Зараз до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року планова мережа має бути затверджена обласними радами відповідно до закону. В подальшому ми пропонуємо, щоб ця мережа також затверджувалася на рівні, погоджувалася на рівні Міністерства освіти і затверджувалася на рівні Кабінету міністрів освіти. Ми розуміємо, що ця мережа буде дуже неоднорідна.
Запровадження трирічної профільної середньої освіти за двома напрямами – академічним та професійним – передбачено у дві тисячі двадцять сьомому році.